Может быть, они просто будут не сообщать мне
Доброго дня. Ми хочемо презентувати дані нашого чергового дослідження, яке ми провели на замовлення клієнта. Дослідження було проведено Київським міжнародним інститутом соціології з двадцять третього лютого по восьме березня. І для опитування ми зробили нашу звичайну вибірку стандартну. Ми опитуємо біля двох тисяч респондентів, в даному випадку було дві тисячі сорок, які проживають во всіх областях України та в місті Києві. Ми не проводили опитування на тимчасово окупованій території Криму, а також на окупованих чи неконтрольованих Україною територіях Донецької і Луганської області, тому що це ми прогнозуємо, що буде на виборах, а там, скоріш за все, вибори не будуть відбуватися. І похибка вибірки не перевищує три цілих три десятих відсотка, враховуючи дизайн-ефект. Перше, це те, що ми запитували, чи, на вашу думку, керівництво України веде країну в правильному чи неправильному напрямку? Ну, тут е, вже не перший раз дослідження. Е, Більшість, е, майже вісімдесят відсотків, вважає, що у неправильному, і великої різниці між різними регіонами немає, хоча все ж таки на Заході таких менш за все сімдесят сім відсотків, і на Сході більш за все вісімдесят два відсотки, і якщо вичленити окремо Донбас, то навіть дев'яносто чотири відсотки. Це на контрольованій Україною території Донбасу. Щодо оцінки зміни економічної ситуації за останні два роки, то теж майже дев'яносто відсотків, вісімдесят сім відсотків вважає, що ситуація погіршилася. Хоча В принципі, наші дані показують, що ситуація трохи краще, ніж вважає населення. Так само, як з рівнем корупції, що за нашими даними окремого дослідження, скажімо, рівень корупції дещо знизився, а люди вважають, що він суттєво підвищився. Щодо економічної ситуації, то вона дійсно суттєво погіршилася, рівень бідності зріс приблизно вдвічі за перший рік, але за другий рік, за останній рік він ну, більш, більш-менш стабільний. Питання, хто, на вашу думку, найбільшою мірою відповідальний за погіршення соціально-економічної ситуації в Україні протягом останніх двох років, населення покладає відповідальність, перш за все, на прем'єр-міністра тридцять три відсотки, потім на президента двадцять чотири відсотки, Кабінет міністрів в цілому менше, от одинадцять відсотків, ще менше на Верховну Раду. І цікаво те, що війна вже не розглядається фактично, тільки вісім відсотків вважає війну фактором, який суттєво впливає на погіршення ситуації. Я передаю слово Антону Грушецькому.
Так, добрий день. Ну, окрім цих запитань, в принципі, вони, мабуть, <laughs> широко відомі були і за даними всіх інших опитувань, не тільки нашої компанії, що населення достатньо критично оцінює соціально-економічну ситуацію, яка склалася в країні, і взагалі напрямок справ. Також в ході опитування був ряд інших блоків, пов'язаних із актуальними суспільно-політичними питаннями. По-перше, опитування проводилося, почалося з двадцять третього лютого, тобто після подій шістнадцятого лютого в парламенті, коли, заслухавши звіт уряду, його робота була визнана незадовільною, але парламент не відправив у відставку уряд. Тому респондентам було поставлено запитання, чи вчинив правильно парламент, що не відправив у відставку уряд. І за даними опитування, більшість населення, п'ятдесят п'ять відсотків, вважають, що парламент вчинив неправильно, тобто населення не погодилося з рішенням парламенту не відправляти у відставку уряд. Визнають рішення парламенту правильним в цій ситуації тільки дев'ятнадцять відсотків населення України. Також ми ставили запитання, хто несе відповідальність, адже фактично після цього числа можна вести відлік розпад коаліції, хоча є юридичні нюанси, що формальна коаліція існує, але де-факто можна, звісно, говорити, що коаліція практично не існує. Тому ставилося запитання, хто, на вашу думку, несе найбільшу відповідальність за розпад коаліції. І серед усього населення України найбільшу відповідальність українці покладають насамперед на прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, двадцять вісім відсотків українців вважають його найбільш відповідальним, і ще двадцять два відсотки покладають відповідальність на президента Петра Порошенка.
Е, Варіант номер три, який також за популярністю, це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і Юлія Тимошенко, яку звинувачують в розпаді коаліції сім відсотків населення України. Також, зрозуміло, оскільки ми маємо ситуацію з певною політичною кризою, ми цікавилися у населення, на думку українців, які саме шляхи виходу з кризи, на їхню думку, можуть бути найбільш оптимальними. І спочатку просто пропонувався певний набір різних варіантів. Наприклад, варіант там, дострокові вибори, переформатування уряду, продовження роботи нинішнім урядом. Тобто був ряд різних варіантів. Із усіх цих варіантів населення найбільшу перевагу, це п'ятдесят відсотків, віддає створенню нового уряду з новим прем'єр-міністром. В даному контексті, до речі, дострокові вибори президента і парламента підтримують всього тринадцять-чотирнадцять відсотків населення. Тобто, якщо людям давати певний вибір, то люди більше схиляються до того, що уряд треба міняти, але вибори все-таки як з шляхів розв'язання проблеми дещо відступає на задній план. Але при цьому, якщо людей прямо запитувати, чи підтримали б вони проведення дострокових президентських і парламентських виборів, то трохи менше половини, але все-таки сорок три відсотки населення підтримують проведення дострокових парламентських виборів, причому проти виступають менше людей, а саме тридцять чотири відсотки. У випадку президентських виборів дострокові вибори підтримують сорок один відсоток населення, проти виступає тридцять вісім відсотків. Тобто в суспільстві, в принципі, немає як такого тотального підтримки дострокових виборів, але все-таки частка тих, хто їх скоріше підтримує, є дещо вищою, ніж тих, хто не підтримує. Хоча, знову-таки, як попередній слайд показав, що все-таки варіант створення просто нового уряду з новим прем'єр-міністром все-таки є трохи більш прийнятним для населення, ніж перевибори.
Я хотів би тут додати, що тут з одного боку є така деяка амбівалентність поглядів з цього приводу, а з іншого це досить часто відбувається. В нас, наприклад, протягом багатьох років, коли ми питали про, скажімо, референдум по відношенню до Є С чи до а, Союзу з Росією, то е, і більшість була і там, і там. Тобто, коли ми ставили вже в один, в одне питання, там е, вибирали щось одне. Е, тому просто виявилося, що частина людей, ну, не має такої стійкої думки, і тому в залежності від того, в якому контексті їх питають, вони будуть відповідати так чи так.
Ну, наступне також нас цікавили питання, в принципі, якщо населення не задоволене діями керівництва країни, кого, наприклад, вони хотіли би бачити на посаді прем'єр-міністра.
І насправді немає, тобто, <laughs> якщо у випадку, мабуть, незадоволеності всі українці об'єднані, то у випадку того, а хто ж може прийти на заміну, спостерігається значно менше єдності. Але, в принципі, є два лідери, відносно найбільш популярні кандидати, які згадуються набагато частіше. І це, знову-таки, не тільки наше опитування, а як, якщо промоніторити дані всі інші, то й інших компаній. Так, насамперед, це називалася Юлія Тимошенко, і тринадцять відсотків населення України хотіли б бачити її саме на посаді прем'єр-міністра. І ще десять відсотків називають Міхеїла Саакашвілі. Інших кандидатів називали не більше семи відсотків. Знову таки, простежується також, варто звернути увагу на дещо високу невизначеність. З одного боку, є шістнадцять відсотків тих, які взагалі нікого не змогли обрати, кого б вони хотіли бачити головою уряду. І є ще двадцять сім відсотків, які мають взагалі стійку антипатію до всіх кандидатів, і вважають, що жодного з цих політиків зазначених, а це лідери основних партій і сил, вони взагалі б не хотіли бачити прем'єр-міністром. Тобто зрозуміло, що в умовах політичної кризи зростає певна незадоволеність взагалі там українськими нинішніми елітами. Знову таки, те, що за останні два роки було особливо поширене, це запрошення, можливо назвати варягів, поповнення кадрового резерву України за рахунок іноземців. І це запитання дійсно достатньо цікаве, а як ставлення населення до цих всіх аспектів. Тобто, чи вітає населення запрошення іноземних менеджерів, чи не вітає. І за даними опитування, більшість населення все-таки не підтримує ініціативу запрошувати іноземців на важливі державні посади в Україні. п'ятдесят сім відсотків виступають проти такої ініціативи, підтримують її тридцять три відсотки. Е, ну, також в рамках опитування ставилося стандартне запитання, на жаль, актуальне для України на цей момент, це конфлікт на сході України, це шляхи розв'язання конфлікту. В принципі, за всі останні дослідження і наші дослідження, і інших колег, простежується стійка тенденція, що лише абсолютно менш-, меншість населення, двадцять відсотків, вважають, що конфлікт можна розв'язати шляхом активізації воєнних дій до повної перемоги. Все-таки переважна більшість населення наполягає на тому чи іншому форматі проведення мирних переговорів. Тобто саме мирний шлях – це те, що саме відповідає нинішнім інтенціям населення. Ну і після такого, можна сказати, вступної оглядової частини суспільних настроїв, мабуть, найбільш цікавий в нинішній момент – це електоральні настрої населення. Спочатку ми почнемо з виборів до Верховної Ради України. Респондентам пропонувався бюлетень, з якого респонденти мали вибрати партію, яку вони готові підтримати на виборах, якби ці вибори відбувалися прямо зараз. Тобто це, в принципі, моделювання ситуації, якби вибори відбувалися на середину березня.
На даному слайді прошу звернути увагу, тому що дуже часто це опускається, рейтинги розраховані в двох форматах. Спочатку з лівої частини вони розраховані серед усього населення, тобто якщо за сто відсотків береться все населення України безвідносно до явки, то який відсоток підтримує певну політичну силу. З правої частини зазначені рейтинги серед тих, хто визначився, тобто це серед тих, хто буде голосувати і прийде на вибори і віддасть свій голос. Якщо ми хочемо прогнозувати саме результати виборів, то якби вам, нам слід орієнтуватися саме на рейтинги, розраховані у правій частині. У цілому, е- Найбільш, найбільшою зміною є втрата лідерством блоком Петра Порошенка, який за останній період, тривалий період утримував лідерство, і вихід на перше місце Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яке зараз набирає дев'ять з половиною відсотків серед усього населення, що становить майже дев'ятнадцять відсотків серед тих, хто збирається голосувати і визначився. Тобто, якби зараз були проведені вибори, Центральна виборча комісія підбила всі результати, то Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» набрало б дев'ятнадцять відсотків. Далі йде партія «Опозиційний блок», за яку підтримують шість цілих сім десятих відсотка серед усього населення України, що становить тринадцять відсотків серед тих, хто збирається голосувати і визначився. Далі йдуть Блок Петра Порошенка, «Самопоміч» і Радикальна партія, які мають приблизно однакову підтримку – п'ять-шість відсотків серед усього населення, десять-одинадцять відсотків серед тих, хто збирається голосувати і визначився. Потрапити в парламент також можуть радика... Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і громадянська позиція, які серед тих, хто визначився, набирають трохи більше п'яти відсотків. Окрему увагу слід звернути на партію Саакашвілі, адже з приводу цього йдуть тривалі дискусії і серед журналістів, і серед політичних дослідників, і на цьому тижні були новини чи то про створення партії, чи то про нестворення партії. За нашими даними, зараз партія набрала б чотири відсотки серед тих, хто прийшов би на вибори і не потрапила б до парламенту. Хоча, за даними інших опитувань, з якими ви могли бути знайомими, партія проходить, не тільки проходить в парламент, і набирає істотну кількість голосів. В даному випадку важливо звернути увагу на такий момент. В нашому опитуванні респонденту просто пропонувався бюлетень з партією «Рух за очищення України», лідер якої Міхеїл Саакашвілі. Партія знаходилася в другій частині списку, оскільки список був впорядкований з алфавітом. І оскільки зараз партія не існує, респонденти навмисно не шукають її в списку, а все-таки орієнтуються на умовно традиційні сили. Батьківщина, Блок Петра Порошенка, Самопоміч, Радикальна партія. Якщо респондентам акцентувати увагу про наявність цієї політичної сили або змінити її назву, щоб більше привертало увагу, то ця партія здатна набрати істотно більше підтримки і війти дійсно в лідери. Знову таки, якби станом на середину березня просто населенню України були роздані бюлетені списком, то партія Саакашвілі набрала б істотно меншу підтримку. Якби була активна виборча кампанія, то партія могла б набрати вищу підтримку. Хоча, знову-таки, треба звернути увагу, що у випадку активізації кампанії зростає кількість компроматів і негативної інформації про партії. Тобто, тобто в даному випадку рейтинг партії Саакашвілі, вочевидь, недооцінений, але і не слід його сильно і переоцінювати.
Я б хотів додати, що, по-перше, взагалі, поки не зареєстровані ті партії, які будуть приймати участь у виборах, ми, власне, не можемо сказати, який буде рейтинг, тому що він залежить від того, які, на наш погляд, чи, чи вгадали ми, чи не вгадали, які партії будуть на виборах. І, по-друге, в тих дослідженнях, які дійсно проводили наші колеги, там питання дуже часто ставилось таким чином: спочатку список без Саакашвілі, а потім на початку питалося, а якщо буде приймати участь партія Саакашвілі, і далі йде інший список. Тобто, як вже сказав Антон, зверталися увагу саме на те, що така партія існує, і тому вони мали вищий рейтинг, ніж в наших даних.
Враховуючи, що питання електоральної підтримки є достатньо чутливим, особливо в регіонах, де є там традиційна підтримка певних сил, наприклад, там на заході України підтримка там, умовно проросійських або біло-блакитних партій, часто у респондентів викликає бажання давати нечесну відповідь інтерв'єру, тому що населення підтримує інші партії, сусіди. Я зараз кажу інтерв'єру, який також проживає в моєму місті, що я підтримую, наприклад, партію регіонів чи опозиційний блок. Це викличе неприємні емоції, і тому частина респондентів дійсно ми зіштовхуємося з проблемою нещирих відповідей. Тому в ході опитування використовувалася ще додаткова методика для підвищення щирості відповідей респондентів. Вона називається методика таємної скриньки. Вона передбачала, що респонденту передавався аркуш, по суті, виборчий бюлетень. Респондент сам зачитував текст запитання, зачитував, передивлявся списки партії, сам відмічав їх, згортав цей бюлетень і кидав у спеціальну скриньку, яка була у інтерв'єра. В цій скриньці всі ці аркуші перемішувалися, тобто респондент вголос нікому не озвучував свій варіант відповіді і неможливо було прив'язати його відповідь до, ну, що саме ця людина сказала цю відповідь. Тобто ця методика, наприклад, використовується на наших опитуваннях екзитполах як така, яка повинна підвищувати чесність відповідей респондентів. В даному випадку рейтинги істотно не змінилися, але простежується нарощення підтримки і відриву Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», яке в такому випадку серед тих, хто визначився, здатне набрати практично двадцять один відсоток. На другому місці йде той же опозиційний блок з підтримкою дванадцять відсотків. Далі йде, виходить Радикальна партія, яка трішечки формально піднімається, теж до дванадцяти відсотків. Далі йде «Самопоміч» і «Блок Петра Порошенка» по одинадцять відсотків. Також в парламент здатні пройти «Громадянська позиція» і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», але їхній рейтинг балансує на межі проходження. І завжди є частка виборців, які, якщо, які відчувають, що їхня партія може не пройти, все-таки віддають врешті-решт голос за переможця. Тому у цих партій можуть бути проблеми з проходженням в парламент.
І, звісно, ми не могли обійтися без рейтингів президента, тому що це теж актуальне питання в Україні. І за даними опитування, на перше місце формально виходить Юлія Тимошенко, хоча насправді підтримка Петра Порошенка Юлії Тимошенко перебуває в межах похибки. Тобто, чисто якщо говорити статистично коректно, то є два кандидати, які ділять перше-друге місце. Формально, за даними опитуваннями, трішечки більше набирає Юлія Тимошенко, яка набирає десять і дев'ять відсотків серед усього населення, а серед тих, хто прийшов би на вибори і проголосував, двадцять три відсотки. У випадку Петра Порошенка серед усього населення його підтримує...
двадцять один.
А, двадцять... А, да, я вже інше. Угу, да, двадцять один відсоток, перепрошую. Петра Порошенка підтримали б дев'ять відсотків серед усього населення і вісімнадцять відсотків серед тих, хто би прийшов на вибори і проголосував би. Інші кандидати також мають достатньо серйозну підтримку. Серед тих, хто визначився, той же Садовий набирає десять відсотків, Ляшко дванадцять відсотків, тобто, в принципі, картина достатньо щільна. Але за даними цього опитування, в другий тур вийшов саме знову-таки Петро Порошенко і Юлія Тимошенко. Як і в випадку парламентських виборів, ставилося запитання методом таємної скриньки для перевіряння, чи, чи зміняться такому, в такому випадку дещо рейтинги. І в даному випадку дещо зростає розрив між Юлією Тимошенко і Петром Порошенком, і в даному випадку навіть вона вже її перевага є статистично значущою. Вона є не настільки істотною, мабуть, в абсолютних цифрах, але формально, да, дійсно, вона обіймає перше місце, а Петро Порошенко, чинний президент, виходить на друге місце. У даному випадку двадцять три відсотки серед тих, хто прийде на вибори, підтримували б Юлію Тимошенко, Петра Порошенка шістнадцять відсотків. І, звісно, залишається відкритим питання, а як би на виборці повелися у випадку другого туру виборів? І це запитання також фігурувало в нашому опитувальнику. Якби в другий тур вийшов Петро Порошенко і Юлія Тимошенко, то як би розподілилися голоси? І серед усього населення України шістнадцять відсотків підтримали би Петра Порошенка, двадцять п'ять відсотків Юлію Тимошенко. Якщо перерахувати дані до тих, хто збирається голосувати і визначився, тобто реальні виборці, які прийшли на виборчі дільниці, то близько шістдесят відсотків підтримали б Юлію Тимошенко, а сорок відсотків Петра Порошенка. Це, в принципі, останні дані, які ми озвучували. Є деякі особливості, пов'язані з регіональною специфікою і у розданих прес-релізах, і у прес-релізі, оприлюдненому на нашому сайті, ви можете знайти всю потрібну вам інформацію і озвучену зараз, і, можливо, по окремих регіонах, тому що це теж питання може зацікавити в окремих публікаціях.
Будь ласка, запитання.
Костянтин Матвієнко, корпорація Гардарика. Моє питання полягає от, от в чому. Чи можна за підсумками дослідження з'ясувати, наскільки будуть легітимними органами влади, які при, будуть обрані на наступних дочасних чи вчасних виборах? Я говорю про те, про рівень підтримки саме, тобто не просто про явку виборців, а про на те, наскільки зможе наступний парламент спертися на підтримку населення.
Ну, це запитання, якщо чесно, більше до політичних аналітиків, все-таки соціологи більше збирають інформацію, інтерпретують. Але якщо ви правильно згадали, там два компоненти. Перший – це явка. На попередніх парламентських виборах явка була трохи більше п'ятдесят відсотків, зараз вона б могла бути стільки ж, але скоріше навіть трохи меншою. Проблема більше полягає в низькій явці на південних і східних регіонах, і при низькій явці в цих регіонах, звісно, для, для населення цих областей легітимність органів влади була б нижчою, і це в перспективі могло б негативно позначитися. З приводу парламенту, то парламент дійсно був би дуже фрагментований і дуже строкатий. І тут скоріше було питання можливості політичних сил домовитися між собою і створювати певну потужну коаліцію. Можливо, там для більш цивілізованих і розвинених країн це не було проблемою, коли є декілька партій з рівнозначною підтримкою, домовитися між собою. В умовах України, якщо чесно, ми бачимо конфліктність навіть нинішнього парламенту з кількома великими фракціями достатньо висока. При такій фрагментації, можливо, ситуація була б ще більш конфліктною.
Ми просто не задавалися м, такою метою рівняти ступень легітимності, тому що, власне, воно то буде, значить, парламент буде легітимним і буде, як завжди, на початку перші там один-два місяці високий рівень довіри, який потім, можливо, буде дуже сильно падати, і він може далі втрачати довіру. Це важко, важко сказати, що буде відбуватися, тому таке ви задали дуже таке складне запитання, воно не дихотомічне, а є якісь там як, якесь неперервне, є, як можна сказати, можна вимірювати за якоюсь шкалою.
Якісь ще запитання?
Які настрої у населення? Ну, тобто ви робили е, аналіз на, е, на березень, як я розумію.
Так, так, кінець лютого, березня.
А ось як можна зробити аналіз, наприклад, чи будуть е, ті ж самі результати, наприклад, в квітні, в травні? Тобто я, я, яке саме, саме настрій у цього населення на майбутнє?
Ну, для цього, на жаль, потрібно проводити окремі опитування, тому що ситуація в Україні абсолютно неоднозначна. Ми проводили опитування на одне наше попереднє на початку лютого, яке закінчилося до шістнадцятого лютого, і формально на той момент виборчий рейтинг очолював Блок Петра Порошенка. Потім було шістнадцятого лютого, незадоволеність з приводу голосування за відставку, і ми вже бачимо, що партія опустилася. Які події відбудуться надалі, важко прогнозувати, і це може істотно вплинути на розклад сил вже через місяць або прямо зараз.
Я теж думаю, що рейтинг може бути нестійким. Крім того, ще, що попало в, в, в період нашого опитування, це було якраз е, м, ситуація винесення вироку Савченко, і все це там дуже пов'язано з Юлія Тимошенко є одним з, ну, і це член партії «Батьківщина» Савченко, і Юлія Тимошенко є одним з, най, з найбільших таких людей, які найбільше роблять для того, щоб питання про Савченка якось вирішувалося. Тому це теж могло вплинути, але чи це тимчасовий вплив, чи він далі просто залишиться, теж важко сказати. Тому мені здається, що у нас рейтинги є досить нестабільними, і ситуація, яка відбувається, може їх змінювати.
Там є один з факторів, який не завжди є очевидним, це взаємне перетинання електоральних полів на партій, яких можна назвати національно-демократичними. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Блок Петра Порошенка, Радикальна партія «Самопоміч». Оскільки в свідомості багатьох людей партії є там достатньо схожими. І людина може водночас довіряти, наприклад, і партії «Самопоміч», наприклад, партії «Батьківщина». Сьогодні там виступає Андрій Садовий, сказав щось хороше, або показав, як у Львові покращилася ситуація, населення прекрасно задоволене, і люди, довіряючи водночас і тій, і тій партії, виберуть сьогодні «Самопоміч». Потім настає там якесь інше актуальне питання, з якого виступає, наприклад, лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко. І ці люди вже якби забувають про те, що вони підтримували «Самопоміч», і починають голосувати за «Батьківщину». В нашій практиці, щоправда, це було півтора роки тому, було одне дослідження, де ми запитали про електоральний вибір. Потім ми буквально через тиждень проводили повторне опитування цих людей, обдзвонювали і ще раз запитували, за кого ви проголосували зараз. І буквально половина тих, хто спочатку назвав одну партію, через тиждень вже назвали іншу партію. Тобто ми знали, яка людина, що спочатку вона назвала, наприклад, Блок Петра Порошенка, потім це стала партія «Самопоміч». Тобто існує велика флуктуація в настроях населення, і знову-таки опускається момент, що зараз ми не маємо активної виборчої кампанії. Активна виборча кампанія – це не тільки політична реклама, це і купа в умовах українських реаліях компромату на всі сторони, з усіх сторін на всі сторони.
Ну і знов-таки, як вже було сказано, невідомо, як зміниться рейтинги, чи, чи буде партія Саакашвілі, наскільки активно вона буде приймати участь у виборах, тому що вона може змінити якусь ситуацію в лідерах. Якщо запитань більше немає, ми дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.